Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогоднішнє відео буде про книжкові покупки. Я думаю, хорошим підзаголовком цього відео була би назва «Я знову потратила багато книж... грошей на книжки і намагаюся виправдовуватися перед собою і світом». Але мені здається, такі відео дуже цікаво дивитися, принаймні мені дуже цікаво завжди дивитися, що люди купують, планують читати. І в цьому відео, я думаю, буде багато таких цікавеньких книжок. Не всі з них новинки, а таке мені теж дуже подобається, тому що я люблю знаходити якісь приховані діаманти, десь книжки, які вже давним-давно не продаються, і, і мені цікаво завжди їх купувати і мати в себе в бібліотеці. Отже, почну я з двох книжок, які я купила на сайті, який називається «Книжкові сили України». Я залишу посилання в інфобоксі. Це такий благодійний, благодійна ініціатива, там люди віддають свої книжки для того, щоб їх продавати і віддавати гроші на З С У. Тобто там на сайті можна як і пожертвувати свої книжки, так і купити щось для себе. Я вирішила зайти, просто подивитися, побравзити, що там продається цікавенького, і купила дві книжки. По-перше, я купила Таню Малярчук «Забуття». Я знаю, що вона зараз недавно перевидалася в новій обкладинці, але я давно хотіла прочитати цю книжку, планувала, але я зрозуміла, що нова обкладинка мені не подобається. І тому, як тільки я побачила, що цієї книжки вже немає, а є тільки в новій, мені треба було конче купити в старій обкладинці. От я там за сто, не пам'ятаю, за сто з чимось гривень купила цю книжку. Я знаю, що вона дуже подобається моїй подрузі, але це така книжка контроверсійна, тому що вона вигравала книгу року бі бі сі, і в той же самий рік їй ем, дали антипремію «Розчарування року» чи якось там «Булька року», щось таке. Тобто така книжка. Різні емоції викликає в людей. Я таке люблю читати, сформувати свою думку, поділитися зі всіма своєю дорогоцінною думкою теж. І друга книжка дуже така неочікувана, вона, мені здається, підліткова. Книжка Андрія Чайковського «На уходах і за сестрою». Чому я її купила? Я недавно, здається, в минулому чи в позаминулому році у, кни... у журналі «Локальна історія» побачила, прочитала статтю про книжку Андрія Чайковського «Олюнька». Я думаю, це такий правильний наголос. Що це книжка, яка дія відбувається в селі в Львівській області, і от автор статті поїхав у це село подивитися, чи знають люди взагалі про цю книжку, про, про події, які лягли в основу книжки, і виявилося, що ця книжка настільки популярна, що в бібліотеці вона постійно в когось на руках, тобто в бібліотеці її дуже складно взяти, і всі в селі цю книжку постійно перечитують і люблять. Мене це дуже страшенно зацікавило. Я знайшла її начитану як аудіокнижку на Ютубі.
І от це було, здається, в грудні, все було в снігу. Я ходила гуляти з коляскою і намотувала кола навколо озера, в нас тут недалеко, і слухала цю книжку Андрія Чайковського «Оленька». Мені вона страшенно сподобалася. Я не могла зрозуміти, чому це класичний твір, тобто там кінець, здається, дев'ятнадцятого століття, не могла зрозуміти, чому у нас ніде про неї нічого немає, ніякої інформації, її не вчать в школі, її не вчать в університеті на україністиці. І от потім е, вирішила, що мені треба ще щось почитати Андрія Чайковського. У нього ще є роман «Сагайдачний», е, історичний роман, який я теж хотіла би купити. І от коли я побачила цю книжку, я вирішила, що я теж куплю її і прочитаю, тому що мені здається, що це крутий, е, невідомий автор, маловідомий. Наступна книжка – це е, «Скарб. Студії з української етнографії та антропології» Федіра Вовка. Е, Федора Вовка, вибачте. Отже, це така етнографічна праця величезна. О, тут навіть є екслібрис автора, дуже гарний, з вовком. Ця книжка колись давно я ще хотіла її купити. Це така наукова праця. Ще в університеті вона мене цікавила, але тоді якось я її не купила, може грошей не було, навіть не пам'ятаю вже, яка була причина. Потім вона довго її не було ніде в наявності, чи вона була в якійсь інакшій обкладинці, і недавно її перевидав видавець Савчук, додається, так? Це ж це видавництво, так. В новій редакції, мені здається, в збільшеному форматі, і от тут навіть є штамп такий невеличкий, видано під час війни в Харкові. Мені здається, що мені буде дуже цікаво це читати. Я люблю читати про народні строї в Україні, про звичаї, про традиції, про фольклор. Це все мене дуже цікавить. І цю книжку я насправді не купила, а виграла е, у вікторині на роботі. Здається, в нас був якийсь захід до Дня вишиванки чи до якогось, я вже не пам'ятаю, яке це було свято. Е, і от там розігрували такі книжки, і я одну виграла. Наступна книжка – це така величезна-величезна цеглинка ем, Тоні Джадт «Після війни. Історія Європи від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року». Е, мене дуже цікавить Тоні Джадт е, по одній простій причині, бо я зрозуміла, що Тімоті Снайдер, який мій е, краш всіх часів, е, теж цінує його як автора. Вони разом писали е, в, в соавторстві книжку, коавторстві. І е, я почитала, по-перше, про біографію Тоні Джада, мені дуже цікаво стало, і про те, що він е, єврей, який поїхав був розбудовувати Ізраїль, коли заснували державу Ізраїль, як він жив в кібуці, як він розчарувався в сіоністських ідеалах, повернувся потім в Європу, скільки він досліджував історію Європи. Мені дуже, мені здається, що це дуже-дуже цікава постать. І от коли я побачила цю книжку, Я вирішила, що мені треба буде її почитати, я люблю товсті книжки. І це така своєрідна, знаєте, інвестиція. Вона, книжка дорога, десь, по-моєму, сімсот гривень, але я бачу, що всі книжки зараз тільки стають дорожчими і дорожчими. Мені здається, що якщо я зараз її не куплю і там вирішу читати пізніше, то вона ще тільки здорожчає, і я тоді нічого не виграю, тільки потрачу більше грошей. От, у мене ще є схожа така книжка отут Норман Дейвіс «Європа», яку я купила давно-давно, <laughs> навіть не купила, мені її подарували, подарував чоловік. І вона в мене так і стоїть, тому що вона дуже товста, і я боюся починати її читати, бо це, мені здається, читання, яке затягнеться на рік. Але вона достоїть і дочекається свого часу, і от поруч з нею буде тепер стояти товстенький Тоні Джадт. Наступна книжка, знову ж таки, дуже товста. Я думаю, ви, якщо дивилися моє, мій книжковий влог недавно, то ви бачили, що я її купила. Це Ольга Токарчук «Книги Якова». Взагалі, я купила дві книжки Токарчук. Це для мене дуже нетипово. Я зазвичай такого не роблю. Я купую принаймні одну книжку, мені треба її прочитати, зрозуміти, чи це мій автор, чи мені подобається, як він пише, і тоді вже купую другу. Але тут я вирішила зробити виняток, тому що моя інтуїція мені підказує, що Ольга Токарчук мені сподобається. От, і тому я купила книги Якова. Це та книжка, яка мене з її доробка найбільше зацікавила. І потім я згадала, що мені ще було дуже цікаво купити і прочитати книжку «Веди свій плуг понад кістками мертвих» через назву. Так могла б називатися яка-небудь рок-група. І я кілька років тому нею цікавилася, потім, здається, змусила свою подругу її прочитати. Віка, привіт! <laughs> А сама не прочитала. І от тепер я згадала про цю книжку, хочу, звісно, хочу купити тепер, тепер вона мені дуже треба і її ніде немає. Кілька днів я пошерстила всі інтернет-магазини, подивилася, зрозуміла, що її ніде нема, а потім знайшла якийсь сайт, який теж, здається, продає вживані книжки, і знайшла її за сто вісімдесят гривень. Здається, її навіть тут хтось читав і не дочитав, бо десь тут була закладка посередині. Отак. Тому е, прочитаю, розкажу вам, чи е, збулося моє передбачення про те, що Ольга Токарчук мені сподобається, чи ні. Наступна книжка – це Юрій Винничук «Аптекар». Е, я вже, вже розказувала в попередньому відео про те, що Винничук з часом, мені здається, почав менше писати про секс і сперматоксикоз і перейшов до більш <laughs> серйозних тем, і це класно. Я читала в нього оповідання «Весняні ігри в осінніх садах», яке мені не дуже сподобалося з тих причин, які я щойно назвала, і потім читала «Танго смерті». «Танго смерті» мені дуже сподобалось, мені здається, це дуже універсальна, якісна література. Я рада, що в нас є такий роман. По-перше, роман про Львів, роман про соціальні зв'язки між різними культурами і народами на території України. І от е, потім, е, коли вийшов роман «Аптекар», я якось, е, не, він мене не зацікавив. По-перше, він тоді видавався фоліо в жахливих обкладинках, в маленькому цьому дивному форматі, який вибивається зі всього, зі всієї твоєї полиці. І тепер е, їх перевидає А-ба-ба-га-ламага. Мені дуже подобається, як вони виглядають візуально. Можливо, я куплю собі «Танго смерті» для колекції. Але поки що купила «Аптекар». Відмазка моя була те, що я її купую типу як мамі, вона прочитає, потім я залишу її собі. Але я теж хочу її прочитати. Тут про Львів, здається, сімнадцятого століття. Я так і не зрозуміла, що це за жанр, чи це щось таке, типу як містичний детектив, не знаю. Там ще видають Мальву Ланду, але з того, що я читала про Мальву Ланду, мені здається, що мені та книжка не сподобається. Так що поки що обмежуся «Аптекаром» в цій прекрасній блакитній обкладиночці. І якраз тоді, коли купляла я Винничука, я ще купила книжку, яку я дав... на яку я давно дивилася, книгу Тамари Горіха Зерня «Доця». Я думаю, ви знаєте, про що вона, про початок війни на Донбасі. Не буду довго про це розказувати, бо я сама знаю так тільки деталі поверхневі. Але це, знову ж таки, книга року бі бі сі, відома, перекладена англійською. Мені здається, що це таке якраз, що можна дарувати іноземцям для того, щоб вони хоч трошки були в більш українському контексті під час засилля російської пропаганди, оцього всього. Тому перед тим, як дарувати іноземцям, треба самі прочитати. Книга, мені здається, така невеличка, можна прочитати. От. І наступні три книжки – це книжки Жадана, які я питала недавно, з чого мені почати читати прозу Жадана. Там люди в коментарях сказали, що треба починати з Ворошиловграда, і якраз тільки я вирішила, що це буде Ворошиловград, ми на роботі в книжковому клубі вирішили теж його читати. Отже, я з цих трьох уже оцю прочитала, якраз вчора дочитала. І поки я читала, я зрозуміла ще десь на першій третині, що мені дуже подобається зненацька ця книжка. Я більше розкажу про читаному, але просто пояснення, чому далі ці дві. Е, дуже подобається, і я е, ділилася з цим, цим своїм чоловіком, і він мені розказав, що він на о ел ікс якраз замовив ще дві оці книжки. Він планує читати Месопотамію, ну і я, напевно, теж прочитаю ще ці дві, е, дві, які залишились. Мені дуже подобається, як вони візуально виглядають разом на поличці. От, і принаймні в цьому відео буде хоч одна книжка, яку я вже прочитала, хоч на одну менше буде потім. І наступна е, частинка цього відео буде розпаковка. Я буду, як справжній блогер, розпаковувати посилку, але я не взяла ніж. Треба якось е, класно це склеїти, <laughs> змонтувати.
Я спочатку розповім, звідки посилка. Значить, посилка з сайту Abbey, A B Books, я на нього кажу A B Books точка co ю кей, це такий е, платформа для продажу вживаних книжок. Тобто це типу як е, розетка, я не знаю, ну, тобто платформа, на якій різні продавці мають кожного свій типу як магазинчик, але пошук загальний, тобто ти можеш сформувати замовлення, наприклад, з кількох магазинів в одне замовлення, і вони потім тобі його якось будуть по черзі відправляти, або шукати, наприклад, знайшов одну книжку і потім в тому самому магазині дивишся, проглядаєш, який в них ще є асортимент, для того, щоб скомбінувати. І є ем, такі магазини, в яких доставка, наприклад, безкоштовна, або доставка безкоштовна з другої книжки. Є такі книжки, дуже часто там трапляються, в яких книжка дешевша, ніж доставка. Тобто, наприклад, книжка може бути півтора фунта, а доставка два з половиною, але все одно в сумі виходить дешевше, ніж купувати цю книжку нову. Я взагалі люблю е, вживані книжки і вживаний одяг, і взагалі всі ці, вся ця історія з Zero Waste, зменшенням свого сліду на планеті мені дуже близька. Я, коли можливо, намагаюся купувати вживане, продавати те, що мені вже не потрібне, і так само з дитячими якимись речами, з одягом. Тобто мені дуже подобається е, там купувати, замовляти книжки. Як я їх замовляю? Я замовляю, раніше в них була взагалі доставка в Україну. Вона, правда, була доволі така дорога, але інколи, якщо книжки не важкі по вазі, можна було і в Україну замовити. Після початку війни вони, на жаль, перестали сюди доставляти, але я замовляю на склад в Лондоні Міст Експрес, і потім Міст Експрес мені відправляє в Україну. Тобто, якщо, наприклад, в мене була безкоштовна доставка по Британії, то потім вже з сайту міст, складу міст в Україну я плачу за доставку. От, і тут у мене в цій посилочці е, замовлення з Abbey Books і також одна книжечка, яка подарунок для чоловіка на його день народження, який буде дуже скоро. Вона ось тут, я її відкладу в бік і розпаковувати не буду, для того, щоб не було спойлера. І ось моя посилочка з сайту Abbey Books. Зараз я її теж розпакую. Отже, які тут книжки? Е, коли я знімала відео своє про улюблені книжки, я там розказувала про Антонію Баєт, про її дитячу книгу The Children's Book. І зрозуміла, що я читала в неї тільки дві книжки, а в неї доробок дуже великий, і мені треба починати вже читати щось друге, якісь, ну, нові її книжки. І тоді я вирішила на сайті подивитися, які там ціни, що є в наявності, і побачила оцю книжку Possession.
яка найвідоміша взагалі Антонії Баєт. Вона перекладалася російською, вона називається «Обладать». Українською її, на жаль, ще не видано, не розумію чому. От, тут такий чорний е, обріз. Е, вона в твердій обкладинці, я вже говорила, напевно, що я обожнюю книжки в твердій обкладинці. Е, якщо книжка мене цікавить і я планую її залишати в себе в бібліотеці, е, не дуже я люблю купувати в м'якій, тому що вони швидко зношуються і вже стають не такими гарними. Отже, отака, отака книжечка, тут дуже гарна якась картина, ілюстрація на обкладинці, на суперобкладинці. Отак виглядає сама книжка. Тут є дарчий напис, якась Лінда подарувала комусь на Різдво книжку в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Бачите, тобто стан неї, звісно, не ідеальний, але ну, для мене це абсолютно не проблема. Особливо зважаючи, що нова коштує десь фунтів п'ятнадцять, а ця десь коштувала, здається, два чи три, щось таке. Мені здається, що це дуже-дуже класний спосіб е- зекономити і мати класні, класні книжки в себе. І далі ще дві книжки Антонії Баєт. Перша – це The Little Black Book of Stories. Така вона в м'якій, але в твердій її, мені здається, або не, вона не виходила, або, не знаю, не, не бачила я її в твердій обкладинці. Тобто це оповідання Антонії Баєт. В хорошому теж стані, нормальному, зважаючи тим більше на ціну. І третя книжка – це ем, Антонія Баєт і Ігнес Содре «Imagining Characters». Ем, шість розмов про жінок-письменниць. Це нонфікшн їхній на такі літературні теми. Теж покажу, як виглядає. Без суперобкладинки взагалі, мені здається, виглядає розкішно. Е, так, про яких тут, ем, про які книжки, про яких письменниць. Тобто про Джейн Остін «Менсфілд Парк», Шарлотта Бронте «Вілет», Джордж Еліот «Даніел Деронда», Вілла Катер, не знаю таку письменницю, Айріс Мердок і Тоні Моррісон. Тоні Моррісон «Кохана» книжка. До речі, виходила в українському перекладі, але я її ще не читала. Ось така книжечка. Відгуки на неї, рев'ю на Goodreads чудові, там, здається, чотири і два рейтинг, тобто я думаю, що мені буде дуже цікаво читати, я таке люблю. І наступна книжечка – це Маргарет Етвуд, оповідання Wilderness Tips. Так само ще вона українською не перекладена. Мені здається, ніяке оповідання Маргарет Етвуд не перекладали. Це дивно, тому що вона, багато в неї вже є збірок е, оповідань. Тому думаю, що може в якомусь найближчому часі ще й, ще й українською видадуть. Ось така книжечка.
І остання книжка на сьогодні, про яку я ледь-ледь не забула. Це, до речі, в мене якась проблема, мені треба писати список, бо минулий раз я знімала екскурсію по полицях і просто забула включити відео цілу одну полицю з моїми майже найулюбленішими книжками британськими. Отже, це ось так виглядає книжка, така прекрасна тканинна обкладинка. Це книжка по виставці Параски Плитки «Горицвіт». Називається «Подолання гравітації». Параска Плитка Горицвіт – це така гуцульська мисткиня, фотографиня, я не знаю, як правильно навіть сказати, чим вона займалася, тому що в неї було дуже широке коло зацікавлень, вона і малювала, і записувала народні традиції, і дуже багато фотографувала. Ось так вона виглядала. Колись була в мистецькому арсеналі виставка з фотографіями і роботами цієї авторки, на яку я, на жаль, не потрапила. І от мені здається, що ця книжка – це ем, з тієї виставки, ніби як, як супровід до виставки. От вона робила такі, е, жила в Криворівні, робила такі альбомчики з всякими, а, ще витинанки вона робила. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато, тут є і текст, е, і її роботи. І текст дублюється, мені здається, ще й англійською. Ось так виглядає. Просто, просто шикарна книжка. Це видавництво Bloop Books. Я його побачила зовсім випадково в інстаграмі. Просто мені реклама підкинула, і це була дуже вдала реклама, тому що я якраз от покупець на такі видання. Я її ще не читала, але теж планую почитати. Класно було б з'їздити в Криворівню, мені здається, що там є її хата-музей, щось таке. Ось така книжечка. Все, це всі мої книжкові покупки. Не, не видно взагалі ці стосики в кадрі, тому я вам покажу, як це жахливо виглядає. Жахливо і прекрасно. <laughs> Дякую вам за перегляд. Наступне моє відео буде про Львів. Я поїду в Львів, мені треба буде вибрати з собою книжку, яку читати в поїзді, одну чи дві, тому чекайте на наступне відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це неподобство, таку велику кількість книжок за якихось два місяці. Напишіть, чи багато ви купуєте, чи намагаєтесь ви економити, чи потрібно мені сісти на книжкову дієту, бо мені здається, що так, бо я ніякого життя не вистачить на те, щоб це все прочитати. Дякую вам за перегляд і побачимось. Пока!